Вітаю вас, мої шановні глядачі. Дякую вам за ваші коментарі. І також вам дуже дякую за підписку. Це є підтримка мого каналу. Сьогодні хочу задати картам питання про Північну і Південну Корею, бо хто знає, що в світі таке коїться, чого очікувати від цих двох країн. Так, ну, так і почнемо перше питання. От е, на сьогодні, що між цими країнами відбувається, який у них їхній загальний фон, які у них відносини от на сьогоднішній день. Так, ну Луна нам уже каже про скрутні часи, колесо фортуни добре. Так, на сьогоднішній день Північна і Південна Корея. Ну, тут є претензії одне до одного, або, можливо, це у Кім Чен Іна накопичились чимало претензій до Південної Кореї. Між Сеулом і Пхеньяном зараз дуже напружені відносини. Я так думаю, що це все виникло після того моменту, коли лідер Північної Кореї дуже багато став говорити про озброєння. Так, і навіть він до Путіна їздив, щоб там щось на щось виміняти собі. Так. Ну і, звісно, південнокорейським лідерам, звісно, це не дуже таки приємно, і вони звертають на це увагу. І чітко тепер розуміють, чого чекати від свого сусіда. Бачите, королева мечів – це ознака «я готов воювати». Ну, оскільки ми дивимося зразу на ці чотири карти обидві країни, то це так, готовність. К Н Д Р хоче собі атомну, атомного підводного човна, а Сеул, мабуть, ну, не може собі того дозволити. Дивіться, трійка жезлів тут вказує на активність. А і плюс луна, трійка жезлів – це луна, це отримати те, що неочікуване. Та ще й поряд королева мечів. Ну, це обман. Луна і королева мечів – це лякаюча невідомість, те, що напружує. Ну, оскільки мова йде про війну і королева мечів з мечем, то це мова йде про війну. Тобто обидві країни дуже напружились зараз і думають про те, що Сеул думає, що Корея нападе, а Корея думає, що Північна Корея думає, а я, мабуть, теж нападу. Отак от. Луна – це карта зради в будь-яких відносинах. Це брехня, хоч явна, хоч прихована брехня. Тобто відносини цих країн зараз Ну, таке не в дуже доброму стані. Але ми тут ж бачимо фортуну. А фортуну вказує на те, що ну, не тільки від цих двох країн залежить, воювати їм чи ні. Тут, можливо, і доля втрутиться, і щось буде якось по-іншому. Тобто оці три карти кажуть таку напружена-напружена ситуація, але фортуна все ж таки каже, ну ще побачимо, все ще в цьому житті може помінятися. Тоді так і напряму і запитаємо, чи буде між цими країнами військовий конфлікт найближчим часом? Ну, давайте загадаємо там до Нового року, чи буде військовий конфлікт між Північною та Південною Кореями. Так. Ну, поки не показує, щоб це прям, знаєте, було таке вторгнення. Ні. Як би там би на... взагалі не згущались краски по всьому світу, про що б там би не балакали, то так. Допікати Пхеньян Сеулу все ж таки буде. Ми маємо ось дев'ятку мечів, це карта кошмару. Як вони там між собою будуть сваритися, чи одне одному наступати на якісь болючі точки, якесь нагнітання ситуації, можливо, доводити Північна Корея Південну буде до відчаю, але все ж таки це більш якось на емоційному рівні. Ну, давайте ще я вам так скажу. Паж Пентаклів – це мало ресурсів. Тобто для того, щоб повномасштабно розпочати вторгнення, ну, кишка тонка, скажімо так. Кошмарити, да, є ресурси кошмарити. І це так, емоційний рівень, і все ж таки тут, бачите, двоє-двоє, але все ж таки третій хтось втручається. Можливо, це Америка, яка скаже Кім Чен Іну, щоб він сидів собі тихенько на дупі і не вів себе погано. Тут е, масштабного вторгнення поки що не буде. Ні. Але тут таке кошмарення один одного, і тут, знаєте, що ще може бути? Тут щось може бути пов'язано з фінансами, бо тут стоїть дурінь, це втручання в якось фінансові справи, це коли, знаєте, це як нестабільний курс валют, або якихось котировок, або якісь проблематичні фінансові дії. Отаке щось буде в цих країнах. Але це не повномасштабна війна і вторгнення поки що не буде. Слава Богу, хоч ці двоє поки посидять спокійно. А я вам дуже дякую за увагу.